Доброго дня усім наші читачі! З вами рубрика «Стильний Луцьк» і я її ведуча Юлія Стасюк. Останній дзвоник прозвонів для одинадцятикласників востаннє. Сьогодні випускний, свято переходу у нове життя. Тому кожен випускник намагається виглядати якнайкраще – від сукні чи костюму до прикрас та навіть манікюру. У що ж одягнені сьогоднішні випускники, скільки витратили грошей та скільки витратили часу на підготовку? Дізнаємося просто зараз. Розкажи мені, скільки ти часу готувалася до випускного, де купувала речі і чому ти сьогодні у чорному платтячку?
М, Насправді я дуже переживала спочатку на рахунок свого плаття, свого вигляду, е, адже майже до середини квітня я була без поняття, що я хочу, як воно має виглядати і де його взагалі взяти. Речі в мене куплялися, е, це плаття, воно фірми Atmosphere, я його замовляла з Італії, в мене бабця там, вона мені передавала. В повсякденному житті люблю стриманий чорний одяг е, з мінімумом деталей, без ніяких, так сказати, ізлишеств.
Плаття буквально зшили за два тижні, тому що не могли довго підібрати матеріал. Ну, це не моє, звісно, плаття, але воно буде на випускному вечорі безпосередньо. Ось. І, ну, грошей потратили е, ну, нормальну суму.
Плаття шила моя мама. Е, Це великий уклін, десь на пошиття пішло чотириста гривнів, е, плюс туфлі чотириста. І я вважаю, те, що я прийшла в, ну, саме в вишитому платі, дуже важливим, тому що якраз Україна переживає такі часи і хочу підтримувати патріотизм.
То я до випускного, до випускного готувався вже з другого семестру, можна вважати так. Потрошки скуплявся різні речі, однак я думаю, що не саме головне костюм на випускний, а головне, що залишається в душі всі спогади, які ми пережили разом з нашими однокласниками, батьками, вчителями.
Скажи, чому ти на випускний сьогодні прийшла саме в червоному платі?
Просто мені подобається цей колір, це мій колір, ну і все.
А плаття десь купували чи шили на замовлення?
Шила на замовлення.
І скільки коштує пошити таке плаття?
Ну, пошиття коштує набагато дешевше, ніж купувати плаття будь-де. Ну, обійшлося близько, ну, тисячі, десь так.
Готувалися довго, ще з зими починали. Планувалося купляти коротше, але поїхали в Київ в магазин, побачили це довгі і все. Думаю, це буде саме краще, тому це довгі вибрали.
Ну, таке свято буває раз в житті, і потрібно все зробити якнайкраще, і це повинно запам'ятатися на все життя. Ну, а костюм так мені сподобалось, разом з сім'єю вибирали. І, думаю, мені всі порадили оцей саме костюм вибрати і саме так прийти.
А в житті взагалі носиш метелики?
Ну, як, е, пон- е, залежно від настрою, вдягають те, що подобається.
Не знаєш, вдивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш свій з рукою.